А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. Що тут у вас? А у вас день мудрості, наставничества, знань. Можливо, будете комусь допомагати, просвітлювати в чомусь, да? Тобто навчати, або можете й самі навчатися чомусь. Відлюдник. Від, так, такий день може бути усамітненості, якогось замкненості, не бажання спілкування. Знаєте, лучше посижу, книжечку почитаю. Да? Відлюдник. Усамітнення, пошук істини, можете бути розбиратися, по, якось в собі можете піти в себе, по, поритися в своєму там е, подсознанні, да? Що я думаю, що я знаю, що я відчуваю, треба, чи тою дорогою йду, якесь, знаєте, отаке буде у вас. Самогрицтво. Ну, це може не самогрицтво, як сказати, а це самоаналіз самого себе, да? Тобто все ще є правильно. Да, якби, знаєте, по карті Верховної Жриці, Жриці я так, таки думаю, що це буде якесь прояснення, прояснення, з чим пов'язано? Е, ну, знаєте, захист своїх інтересів. Можливо, можливо, якось будете аргументувати, якось можете, знаєте, як, як воно сказати, держати свою якусь обіду, наприклад, да, не, ви, не, виго, не, не, не виговарювати її, не проговарювати її. На вам можете якось усамітнитися, якось, ну, подумати, як правильно це сказати, по королеві жезлів теж якось висловитися, наприклад, да? От щось, та, от обратно по верховній жриці якось тайна стане явно. Але це мені, мені здається, що ви якось будете це аргументувати якось, ну, правильно, по якоїсь такої мудр, мудрості свого життєвого опиту. Якось ем, підготуєтесь, якось цей день підготуєтесь, щоб донести інформацію в якійсь такій, м, ну, не то що в правовій, а в якійсь такій ем, доступній, науковій якійсь навіть, да, так, тобто законодавство, знаєте, про, докази якісь аргументувати, значить, ви можете підкріпити їх чимось, знаннями, да, наприклад. От якось ви будете так відстаювати свої інтереси, які ви, ну, наприклад, ну, тримали при собі, почнете його якось поставити, потім вискажете своє недовольство, але аргументуєте його дуже так правильно, науково, можливо, професійно, якось таке буде. У когось буде так, а взагалі день відлюдництва, день знань.